Розкладемо 45 на прості множники.
Так, розкладаємо 45 на прості множники.
Урок математики проходить у шостому класі Кам'яницької школи, що на Ужгородщині. Приклади розв'язує Ірина Кий.
Найкраще вчитися у школі, тому що краще вчитель зможе мені пояснити, і не всі вчителі можуть мати підключення до інтернету. Тому я думаю, що краще бути навчання в школі.
Вчитель математики Василь Федорянич каже, від коронавірусу вже вакцинований.
Другу дозу я отримав 12, по-моєму, квітня було ще. Якщо перейдемо в жовту зону і не всі, вірніше 80% працівників не будуть вакциновані, ну, перейдемо на дистанційне навчання. Щодо дистанційного навчання хочу сказати, що краще живе спілкування, ніж дистанційно. Але ми вже маємо досвід, ми створюємо групи і з дітьми працюємо.
Не вакцинувалася від COVID-19 вчителька фізики Марія Дюрик.
Просто їздила, мене не було зараз вдома, планую вакцинуватися, але трошки, щоб, ну, пізніше.
П'ятикласниця Мирослава на подвір'ї школи показує мамі домашнє завдання. Про дистанційне навчання мама дівчинки Олена Крайзман каже.
Моїй дитині навчатися вдома важко, це є неживе спілкування з вчителями. І це, ну, я вважаю, що взагалі живе спілкування не замінить ніщо. Наразі в нашій школі провакциновано досить мала кількість вчителів. Я сама наразі вакцинована і думаю, сподіваюся, що наші вчителі будуть теж вакцинуватися більше.
У Кам'яницькій школі вакциновані 60% працівників, каже директор закладу Михайло Мазюта. За його словами, це 28 людей, невакцинованих – 15. До роботи у дистанційному режимі в школі, каже, готові.
Не вакциновані залишилися ті лікарі, яким особливо дільничі лікарі, яким не рекомендують поки що вакцинуватися у зв'язку з тим, що вони мають іще антитіла, або є медичні протипоказання. Якщо чітко буде прописано, що ми зобов'язані переходити на онлайн режим, то ми готові перейти на онлайн режим.
Галина Медвідь – вчителька першого класу в Оноківській школі на Ужгородщині. Зараз вона з першокласниками проводить урок фізкультури.
Я вакцинувалась протягом літа, тому що є небезпека. І взагалі є бажання, щоб школа була відкритою, працювала офлайн, а не онлайн, тому що це дуже важко, дуже складно і для вчителів, і для діточок однозначно, і для батьків. З першим класом то У рази, в рази важче. Це неможливо практично проводити повноцінне навчання дітей, тому що кожна дитина хоче підхід, допомогу, притримати ручку.
В Оноківській школі вакциновані майже 75% вчителів та техпрацівників, розповів директор Віталій Фещенко.
На сьогоднішній день у нас вакциновано 35 осіб, що складає 74,5% від загальної кількості. Я думаю, що ще один-двоє працівників провакцинуються, буде мати більше 80%, і ми зможемо працювати в жовтій зоні. У нас буде десь приблизно біля 7 осіб. Це реально люди, які мають протипоказання до вакцинації і мають на це довідки свої.
Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.